Всеукраїнський конкурс «сто кращих товарів року» проводять вже десятий раз. Цього разу в ньому взяли участь більше півсотні підприємств краю. Серед них і «Полісся хліб». Підприємство працює на ринку вже понад двадцять років. Про високу якість продукції свідчать численні нагороди. Не став винятком і цей раз. Підприємство знову стало переможцем обласного конкурсу «сто кращих товарів року». Цьому сприяла і новинка, яку тут впровадили.
Це лінія номер три технологічна, от, котра зараз дає батон, який на рівні, можна сказати, на високому рівні знаходиться. Реалізація збільшується, ефект і ефект від того, що скорочення прийшло, витрати зменшились. От. Ну і процес автоматизований.
Саме на впровадженні сучасних технічних новинок і акцентували увагу організатори конкурсу під час встановлення переможців.
Наші підприємства регіону впроваджують новітні технології у себе на виробництво, а також і нові сировину і матеріали, щоб задовольнити, ну, вимоги споживача.
А ще неабияке значення при визначенні кращих товаровиробників мали якісні характеристики їхньої продукції. Адже саме цей показник стає вирішальним у конкуренції на європейському ринку, який з кінця квітня відкрився для українських підприємств.
Сьогодні для нас намагається відкрити свої двері європейський ринок. Це наша додаткова можливість для підприємств, хоча, звичайно, і певний виклик, потрібно вдосконалювати свою продукцію, приводити у відповідність до європейських стандартів.
Між тим, підприємства області, які вже випускають якісну, безпечну та конкурентно спроможну продукцію, отримали нагороди. А п'ять підприємств, серед яких «Дубномолоко», «Укртехнофос», «Сталь-М», «Арм-Еко» та «Волиньцемент» здобули перемогу на загальноукраїнському рівні. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».